ANT-Logistics скорочує пробіг по маршрутам, витратну частину, час маршрутів і кількість прострочених доставок. Для роботи з мурашиною логістикою достатньо підключитися до сервісу з будь-якої точки планети і отримати всі переваги хмарної TMS. Система включає в себе чотири модулі: планування, контроль, аналітика і мобільний інтерфейс. Реалістичність маршрутів досягається за рахунок врахування прогнозу пробок і більше ніж сотні різних факторів і обмежень. ANT-Logistics пропонує готові інтеграції з CRM і ERP-системами, сервісами SMS-розсилок і платформами GPS-моніторингу. Ми пропонуємо потенційним замовникам проходити аудит своїх фактично виконаних маршрутів. Результати аудитів дозволяють побудувати модель планової економії від впровадження сервісу. ANT-Logistics налаштовується постачальником під будь-який вид бізнесу і гарантовано вирішує транспортні завдання будь-якої складності.